Вітаю, друзі! Ми з вами на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». І знову з вами я, Тетяна Герасимчук. Поки наші рослинки в такому сонному стані, я вирішила прикрасити свою веранду, свій простір ось такими рослинками весняного квітування, а саме цибульковими. Це дуже просто, будь ласка, наблюдайте і робіть прекрасне для себе, для свого дому, для сім'ї. А ми розпочнемо. Що у мене сьогодні є? Це нарциси, гіацинти, це є просто субстрат нейтральний, це є, в народі вони називають котики, таке доповнення буде весняного нашої прекрасної композиції. Це мох, який росте в нас повсюди, в таких тінистих місцях вологих. Цим мохом ми просто прикриємо вологу в нашій композиції, щоб її менше поливати і щоб вона нам довше прослужила в такому своєму природньому поступовому відкриттю і квітуванні, щоб подовше нас радувала. А також я хочу задекорувати це кашпо пластмасове просто травичкою, зрізаною з поля, з наших злаків. Таким чином його задекоруємо. Ну що ж, розпочнемо. На дно нашого контейнера ми насипаємо субстрат. Я навмисно взяла невідкриті бутончики, ось є тут у нас квіточки, і відкриті, щоб коли одні відквітують, другі почали мене радувати іще довгий період.
Виймаємо з контейнера, розправляємо кореневу систему. Завжди, незважаючи, які би ми рослини не садили, якщо ми їх купляємо закритою кореневою системою, тут у нас такі корінці, вони збиті, яким важко буде, коли вони пересаджуються в ґрунт, ваші навіть на відкритому ґрунті чи в кашпо ви пересаджуєте, ви обов'язково розділіть отак кореневу систему, їй легше буде розправити свої корінці в кашпо чи в ґрунті, не має значення. Якщо це великі і сильно заплетені кущики, можна обрізати просто ножем. Ми спростимо життя нашому корінню, і воно буде швидше наростати, швидше приживеться в вашому контейнері і буде вже прекрасно радувати і своїм квітуванням, і гарною кореневою системою. Знаємо, що цибулькові не потрібно засипати. Як ми привикли багаторічку садити, засипати її саме по рівню зеленої маси. Тут якраз наоборот, не потрібно засипати для того, щоб цибулькові не замокали і не загнивали. Може, я одну квіточку хочу відділити. Прям таку взяти і відділити. Єх. Опа. Розміщуємо квіти по бажанню, як би ми хотіли їх бачити. Я зараз буду показувати до себе, а потім розверну, щоб і ви побачили, як воно буде виглядати. Від стіночок також підсипаємо. Не засаджуємо, щоб наша цибулька дихала. Це якраз той випадок, що не можна засаджувати. Не всі. Багато цибулькових є, яких треба заглиблювати, але наша передача сьогодні не про те, а про красиве. І не будемо углублятися вже в різні сорти цих цибулькових. Так. І пам'ятайте, ви свій простір самі створюєте для себе. От не квітує ще нічого, взяли кашпо, любе, може це бути навіть старий таз якийсь. Ви туди камінчики закидали, квіточки посадили, цибулькові, це саме швидше, що буде вас радувати з ранньою весною. Це можуть бути мускарі, це можуть бути тюльпани, які ви хочете побачити на своєму підвіконні, у своїй кімнаті, щоб вам додавало сонечко. От саме ці нарциси зараз мені додають такого сонячного настрою, що вже скоро весна, що будуть пташки літають, все. І це все запросила я буквально в свій дім, щоб любуватися цією красою.
Ну що ж, друзі, наша композиція майже готова. Вона не зайняла багато часу. Зовсім-зовсім залишилося пару таких детальок, закрити вологу для наших луковичних і прикрасити нашу композицію, задекорувати цей контейнер. Що ми зараз і зробимо? Друзі, ось цей мох — це не якийсь декоративний мох, куплений в дорогих магазинах, а ви знаєте, зараз стабілізований мох купити, він коштує гроші. Ви просто йдете по вулиці, де тільки тінисті вологі місця. Ви повірте, це навіть може бути на дахах старих будинків, в якихось таких тіньових зонах, прибережних зонах. Ви будь-де під своїми ногами можете знайти мульчу для свого кашпо, причому таку зелену і не потребуючи жодної копійки і не шкодячи навіть нашій прекрасній природі. Це не зриваємо з дерев, не нищимо якусь територію. Це мохи, які утворилися за рахунок вологи, де люди їх прибирають, постійно прибирають, прибирають. А вони можуть бути декоративними, ось так, наприклад, як в моїй композиції. Завдяки цій зеленій подушці мені не прийдеться часто поливати дану композицію. По-перше, цибулькові не потрібно переливати, а за рахунок цього покриву воно буде зберігати вологу дуже-дуже довго. І таким чином спрощувати мені життя в догляді і прекрасне життя для цієї рослини. І також додамо весняних котиків, як без них. Просто втикую прекрасні ці пушистики в хаотичному порядку, щоб не заважали моїм квіточкам, щоб все проглядувалося і було гарненько.
Якщо у вас навіть немає таких прекрасних пушистиків, котиків, це можуть бути гілочки, це можуть бути шишечки, це можуть бути кусочки кори, це може бути просто шнур декоративний. Все, що натуральне, все сюди в цю композицію можна вписати, тому що все, що в нас є доступне в природі, і воно лежить у нас під ногами, воно може бути декоративне, гарне і бути продовженням якоїсь композиції, якось даної, і радувати в такому другому житті своєму і ще порадувати нас. Ось так, друзі, у нас майже-майже закінчена композиція, яка зайняла в мене мінімум часу і довго буде ще мене радувати. А тепер ми декоруємо наш контейнер. Нічого складного, це може бути пучок любої трави, це може бути мішковина, це може бути кора, це може бути навіть якісь ваші старі джинси. А чому б і ні? Можна обмотати. Головне, щоб ми прибрали саме цей, ну от як би сказати, стандартний контейнер, який всі всюди бачать. Підвішені кашпо, всі як не коричневі, білі, любі кольора. Ну, головне, щоб не таке, як у всіх, а своє власне задекорований контейнер. Це вже ексклюзив і радує ваше око зовсім по-іншому, коли ти дивишся просто на контейнер. Що я роблю? Я просто обкладаю цей контейнер. Нічого складного, нічого видумувати не потрібно. Ось так. Тепер я беру ниточку, ось таку мішковину, і буду обмотувати, примотувати цю траву до нашого кашпо. Зав'яжу, щоб легше було мотати. Знаєте, це можна було і там на клей посадити або ще щось. Навіщо? Це тимчасова така конструкція, якою ти полюбуєшся і в компостну яму викинеш і даш йому третє життя після прекрасного. Оп, є. Так.
Ось так. Майже так. І ще можна додати суцвіттями міскантусу, які простояли практично всю зиму, простояли на вулиці. Вони злегка осипались, але все-таки не втратили свою декоративність. І ще можна нею полюбуватися, як, наприклад, в оцій композиції. Ну що ж, друзі, за такий короткий період часу можна створити таку красу своїми руками і принести в свій дім кусочок сонечка, кусочок весни, гарного настрою. Це зайняло в мене дуже-дуже мало часу. Тому залишається тільки пролити чуть-чуть наші квіточки і любуватися весняною сонячною композицією. Така поливалка в мене добротна, господарська. Я так чуть-чуть, чуть-чуть, щоб не заливати, бо самі контейнери були і так пролиті. Тому я чуть-чуть зрошу, там все порядок. У нас же ж мох буде тримати вологу. Отож, друзі, висаджуйте квіти, доповнюйте красою свою оселю, своє серце, своїх рідних. До нових зустрічей на телеканалі «6 соток» в програмі «Квітучий дім».